Стадіон «Підшипник» цими вихідними перетворився на справжнє футбольне серце України. Луцьк уже втретє вітає учасників всеукраїнського дитячого турніру «Volyn Cup 2025». Присвячений він пам'яті Віктора Чорнухи, людини, яка залишила по собі не лише будівлі, а й справжній людський слід.
Батько завжди вірив, знаєте, що спорт – це не лише про спортивні досягнення. Спорт – це про дисципліну, про самоорганізацію, про колективну гру, про бажання перемоги в будь-яких напрямках. Тому, сподіваюсь, таким чином ми інвестуємо в наших діток, наше майбутнє, що вони з дитячих років для себе якісь ставлять правильні цілі, виховують себе і в спортивному здоровому тілі. Тому лише найкращі побажання в цей день для наших діток, які і їхніх родичів, групи підтримки, які приїхали, приділили цей вихідний день тому, щоб на такому гарному спортивному святі побути.
Понад 70 команд, тисячі юних футболістів з усієї країни планують прийняти участь у цьогорічних змаганнях.
Сьогодні приймають участь найменші учасники змагань. Сьогодні присутні, якщо я не помиляюсь, 12 команд. Наступного тижня вже будуть приймати участь старші. І так кожного тижня старші, старші, і буде задіяні вже більше команд і з багатьох куточків України. Це і Полтава, це і Київщина, і Вінниця. Цей турнір вже традиційний, повторююсь, але він росте і потужніше, скажімо так.
Футбол – це не лише про перемоги, це про команду, характер, мрію. Футбол – це гра, яка навчає любити життя, а діти – це голос у майбутнє.
Я спочатку думав, куди піти. Я спочатку ходив на бокс з 3 років, а потім я подумав, вже надоїло, і пішов на щось нове і обрав футбол.
Я приїхала, щоб вигравати і забивати голи. Бо футбол, він дуже класний і в нього дуже подобається всім дітям грати.
Ну, от це ти для себе робиш щось в вільний час, займаєш себе. Це круто. Ну, це класно грати проти якихось інших команд.
Які у вас плани на сьогодні?
Виграти всі три матчі.
Ну, футболом я займаюся того, що мені подобається, того, що ти не будеш ленивим, не будеш товстим, будеш спортивним, швидким.
Протягом турніру тут будуть грати у футбол хлопці й дівчата з усієї країни. Формат – максимум руху, мінімум пауз.
Ми взагалі з Харкова, але зараз проживаємо в Бориславі, і молодший син грає за Рух Львів. Нам все подобається, то класно, що є такі турніри, коли діти розвиваються, у них є досвід, вони отримують неймовірну енергію від того, заряд.
Ну, дуже круто.
Для наших дітей дуже важливо приймати участь в таких турнірах. Вони просто розквітають і вони отримують від того дуже велике задоволення.
Турнір Віктора Чорнухи – це не про минуле, це про майбутнє, яке він допомагав будувати мости між поколіннями, між серцями. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.